Було це дуже-дуже давно. Понад двісті років тому в бідній селянській родині Шевченків, яка жила у ось такій хаті, народився син, якого назвали Тарасом. Ріс Тарасик, допомагав батькам, але найбільше він любив малювати. Коли підріс, почав учитися в школі. Вчився він дуже добре. Та через деякий час помирають Тарасові батьки. Спочатку мати, а потім і батько. І Тарасові довелося важко працювати, щоб якось жити. Тяжким було життя хлопчика. Нелегке було його і подальше життя. Шевченкові довелося жити далеко від України, хоча він весь час мріяв жити на рідній землі. Помер він далеко від батьківщини. Друзям своїм заповідав: «Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій». Його друзі виконали цей заповіт і поховали Шевченка в Україні, на березі Дніпра, на горі, яку таки називають Тарасовою. Минуло багато років, та вірші Шевченка не забуті. Їх учать діти і в школі, і в дитячих садках.
Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою. Любощиться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Це улюблений вірш мого дитинства, а називається він «Тече вода з-під явора». Шевченко дуже гарно писав про природу, не тільки про красиву, але й про грізну, ніби малював картини.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виринав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Вірші Тараса Григоровича Шевченка дуже красиві, мелодійні. Від початку та до кінця вони написані любов'ю, звучною і ніжною українською мовою. Його твори перекладені майже на всі мови світу. Тарас Шевченко – великий кобзар українського народу.